Друзі, ласкаво просимо на канал People І сьогодні ми розповімо вам про прилади нічного бачення. Дуже корисні, дуже необхідні прилади. Вони водночас складні і прості, і розберемо більш детально, з чого вони складаються і що це таке. Поїхали! Давайте розглянемо види приладів нічного бачення, які вони є. В загальному є два види приладів нічного бачення: це цифрові прилади нічного бачення і аналогові прилади нічного бачення. Цифрові прилади нічного бачення вони дуже сильно подібні до цифрових камер відеонагляду. Там є матриця, є процесор, є дисплей. Тобто вони, ну в якщо так сказати, то це портативні камери відеонагляду. Для їх роботи зазвичай необхідна. Інфрачервона підсвітка для того, щоб в чорно-білому режимі ви могли бачити на досить велику відстань. Що, що стосується аналогових приладів нічного бачення, вони базуються на електронно оптичному перетворювачі. Сам цей перетворювач електронно-оптичний він є декількох поколінь. Якщо говоримо про друге покоління, то електронно оптичний перетворювач базується на багатолужному катоді. У компанії GM дуже різноманітно насправді лінійки обладнання і вони можуть бути як другого, так і третього покоління. І ось друге покоління зазвичай дає підсилення світлового сигналу десь 20-25, в деяких випадках 27 тисяч разів. Третє покоління це від 60 тисяч разів. Але третє покоління це військові прилади, тобто вони це не комерційні прилади, які можна придбати там Простому доступному вигляді для того, щоб отримати третє покоління, це має бути спеціальний запит від державних силових структур, таких як Міністерство оборони, Збройні Сили, ну, там, Збройні сили України, це Служба безпеки України, тобто силовики МВ... МВД. І так далі, для аналогових приладів нічного бачення не потрібна інфрачервона підсвітка. Це стосується і другого, і третього покоління. Дуже часто люди кажуть, що для другого покоління для того, щоб воно працювало, треба інфрачервона підсвітка. Інфрачервона підсвітка може бути необхідною тільки в одному випадку, якщо ви Потрапили в абсолютно темне приміщення, де немає ніякого джерела освітлення. Для приладів нічного бачення є якби важливим, скільки, як, скільки зірок є на небі. Тобто, якщо це одна зірка, буде один рівень е, підсилення сигналу освіо Якщо буде зоряне небо, це буде зовсім по-іншому. Е, зона роботи. Приладу нічного бачення в залежності від моделі самого приладу, це стосується другого покоління робоча дистанція приблизно 100-300 метрів, але це залежить від зовнішнього середовища. Тобто, якщо це середовище абсолютно темне, відповідно зона буде меншою. Якщо ми говоримо про третє покоління, то це набагато більше, тобто це там іде. Десь 600-800, може бути 1000 метрів робоча дистанція. Але це зовсім інший клас приладів. Пропоную розглянути, які є типи приладів нічного бачення. Ось у нас тут представлено, ну, ось, в принципі, представлені всі типи приладів нічного бачення, які використовуються на шолом. Це можуть бути монокуляри, це от класичний вид приладу нічного бачення. Бачення модифікації ПВС-14. Це монокуляр, він використовується в парі з таким аксесуаром. Він, до речі, цей аксесуар іде в комплекті. Це називається він G-arm, тобто g подібна рука. така, Він необхідний для того, щоб його закріпити потім на, ну, на туди, де ви його будете носити. Це може бути оголівя Якщо просто на голову надягається прилад, якщо надягається він на шолом, то ще обов'язково потрібен. Потрібне кріплення. В даному випадку це кріплення Rino від компанії Norotos. Доволі простий пристрій насправді, але він ну необхідний для того, щоб кріпити прилад саме на шолом. Він в комплекті, на жаль, в моделі pvs 14 не йде, тому його потрібно придбати окремо. По своїй суті, ну ось прилад GRM кріплення. До приладу таким чином, і далі він вклацується вже в, сам, в саме кріплення. І ось цією площадочкою встановлюється на шраут самого шолому. Тобто шолом має бути типу фаст. В нього має бути спереді така платформа для встановлення ось такого типу приладів. Це ми говоримо про монокуляри. Він складається з одного електронно-оптичного перетворювача, тобто він працює на одне око. Тобто, от можемо. Представити, що в мене є шолом, і ось по такому типу далі вставимо фотографію, як він виглядає на шоломі. Це класичний вигляд, його це найбільш такий е, е, необхідний прилад, але ну є певний дефіцит в цих приладах. Тому ситуація така. Є. Бінокуляри. Бінокуляри поділяються також на два типи. Є псевдобінокуляр, тобто в нього один електронно-оптичний перетворювач спереді і два окуляри. Тобто він має два окуляри для ну, обох очей. Дана модифікація це модель Wolf 7 Pro. Він Якісний, гарний пристрій. Особисто мені він подобається його комплектацією, тому пропоную розглянути її. Іде сам бінокуляр, іде ось такий хардкейс, тобто для його транспортування він вологозахищений, ударозахищений. В комплекті є ще підсумок, тобто для більш портативного перенесення його. Іде кліпса, вона встановлюється на сам прилад для того, щоб потім встановити кріплення на шолом, типу Ріно, так, ну, подібний до того, що ми от розглядали на пвс 14 Іде стрічка. Котру можна там, застосувати для даного приладу і носити його, наприклад, на шиї, щоб не постійно на шоломі, а використовувати його при необхідності, тобто по, по такому типу, як, як окуляри, чи як, от, в принципі, так теж їх використовують. В комплекті йде дві звичайних пальчикових батарейки. Тобто ці всі прилади працюють на звичайних джерелах живлення. Це батарейки зазвичай такого типу 2 а Прилади, які ми розглянемо далі, вони можуть працювати і на таких батарейках, і на cr 123. Тобто дві батарейки в комплекті. І оголів'я. Це інструмент, який дозволяє використовувати прилад нічного бачення, коли немає необхідності. Використовувати шолом. тобто на скажімо так, на так просто на голову одягається. Ось така платформа повинна бути для того, щоб мати змогу встановлювати е, ось такі кріплення на шолом. Ось таким от чином, встановлюється і тримається. Тобто, ось такий вигляд приблизно має. Також в комплекті ви можете знайти ось такий клаптик паперу, на котрому е, будуть вказані всі фактичні е, фактичні характеристики приладу. тобто Кожен прилад, перед тим, як його відправляють, він проходить перевірку і заміри його характеристик. тобто Даний прилад має підсилення 25 тисяч раз. Хоча мінімальне значення, яке він повинен мати, це 20 тисяч. Тобто даний електронно оптичний. Підсилювач, ну, якби, перевершив ті е, мінімальні значення, які може мати пристрій. І е, повноцінний бінокуляр це модифікація NVG 40. І у нас є модифікація NVG 50. Різниця в них, от саме цей знак 40 і 50, він свідчить про їх кут огляду, тобто 40 градусний прилад нічного бачення і 50 градусний прилад нічного бачення. Ключова особливість його в тому, що в нього два електронно оптичних перетворювачі, тобто на кожне око свій електронно-оптичний перетворювач. І кожен з них має там 40 градусів. Тобто, відповідно, по, по своїй суті ви маєте більший кут е, ніж 40 градусів, тому що це к, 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 у кожного з е, е е у вас є 40. І так само і ось цей прилад. Тобто тут 50-50 е, градусів е, і він ну якби і має певну особливість. Не знаю чому, не можу пояснити чому, але е, ось якщо ми порівняємо два прилади NVG 40, NVG 50, в, в правій моїй руці NVG 40, в лівій руці NVG 50, то ви можете побачити, якщо це там буде видно, що об'єктив NVG 40 він більший по діаметру. Якщо порівнювати з 50. А для приладу нічного бачення, це є кращим, тому що чим більше світла потрапляє в об'єктив, тим яскравіше ви бачите саме зображення. Тому, коли ви обираєте між приладом 40 і 50 градусів, саме моделі NVG звертайте на це увагу. Ці прилади, ну, зазвичай ці прилади. Класифікуються або ну, от, прийнято їх застосовувати для водіїв. Тобто вони доволі зручні, вони на е, на два ока, і ну, трошки більший кут кутогляду ви маєте за рахунок того, що два електронно оптичних перетворювач. Тому, е, що стосується органів керування даним приладом, тобто є ось. Е, Механізм вмикання також є в механі також цим механізмом можна вмикати інфрачервону підсвітку. Інфрачервона підсвітка не вмикається при вмиканні самого пристрою. Вона вмикається за допомогою цього перемикача. Також даний пристрій має рукоятку керування підсиленням, тобто, ви можете регулювати рівень підсилення в залежності від зовнішнього середовища. Не всі прилади такої... Таку, таке регулювання мають, наприклад, Wolf 7 Pro. Він дуже, до речі, подібний до ПВС-7. ПВС-7 це класичний, також, також е, нічного бачення по типу PVS-14. Тобто на pvs 7 такого немає. Ви просто можете ввімкнути і підключити е, інфрачервону підсвітку. ПВС-14 має е, змогу регулювання підсилення також. Е, ці прилади встановлюються на шолом. Також може бути використане оголів'я, але в комплекті воно не йде. В NVG-40 найпростіша комплектація. В них йде там підсумок, сам пристрій, батарейка, є фільтри. Додаткові на е, об'єктиви і з одного, і з іншого боку. Е, в принципі, це все. Мені особисто більш, більше всього подобаються ці пристрої, але е, єдиний недостаток в них це їх вартість, вони доволі е, дорогі. А тепер давайте розберемося з маркуванням цих приладів, тобто, що за що відповідає. У нас тут є ПВС, є вульф, є NVG. І після назви моделі є ще додаткове маркування, такі як NL, НВ 1, 2, 3 може бути. 1-2-3 це не покоління приладу, це рівень чистоти самого електронно-оптичного перетворювача. Тобто, коли електронно-оптичний перетворювач на він виготовлюється, він проходить перевірку на чистоту. Технологія виготовлення електронно-оптичного перетворювача допускає, що найчистіший ЕОП це рівень 1, тобто перший рівень це найчистіший ОП, може мати незначну кількість. Чорних цяточок на зображення. Тобто, коли ви берете приладнічного бачення, вмикаєте його і бачите декілька цяточок, маленьких, незначних. Вони, до речі, ви можете знайти цю класифікацію в деяких даташитах до пристроїв. Тобто там для першого рівня це може бути незначна кількість в певних зонах, для другого це може бути там одна-дві значних цяточки і декілька незначних. А третій рівень це найбільше Вибачте, за моє таке слово, прудніший електронно оптичний перетворювач. У нас всі пристрої йдуть першого рівню чистоти. НЛ, НВ. тут все дуже просто. НВ це чорно-білий електронно оптичний перетворювач, тобто зображення ви будете бачити в чорно-білому режимі. НЛ це зелений електронно оптичний перетворювач. Класично в НАТО використовували раніше НАТО використовувало зелені прилади нічного бачення. Зараз е, тенденція рухається до того, що чорно-біле зображення набуває більшого розповсюдження. Ви можете, в принципі, якщо ви використовували прилади нічного бачення, написати в коментарях, які вам ЕОП е, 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 більше вподоби е, і чому. Тому що для нас важливо розуміти ну, цю особливість. Особливо для мене комфортніше, як мені здається, чорнобілий електронно-оптичний перетворювач, але з деяких джерел я черпав інформацію про те, що чорнобілий він дає більш таке. Контрастніше зображення, але очі втомлюються сильніше. А от зелений в нього є от, е, такі, така м, м, властивість, що очі не так сильно втомлюються, але він не дає от такого контрасту. Тому, якщо можете, поділіться, будь ласка, цією інформацією, буде дуже цікаво про це почитати. Дякую, що подивились наш огляд. Сподіваюсь, що вам сподобалось і було корисно. Якщо у вас є запитання, будь ласка, пишіть їх. В коментарях під відео, якщо сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку і підписатись на наш канал, щоб не пропустити нові огляди. Будьте в безпеці! Слава Україні! До зустрічі!